Йо, вітаю всіх на каналі. Сьогодні продовжуємо наш хардкорний забіг. І я вже відчуваю, як долоні потіють. Бо це, друзі, не жарти. Nightmare. Хардкор. Одна помилка, і персонаж, в якого я вклав стільки годин, просто зникає. Назавжди. Пуф, і немає. Отже, ми на Cold Plains. Граємо амазонкою з луком. Чому саме лук? Бо я люблю страждати, очевидно. Ні, насправді лучниця лета кайф. Тримаємо дистанцію, стріляємо здалеку, і теоретично нас ніхто не повинен торкнутися. Теоретично, сьогоднішня мета — добратися до Dark Wood. Звучить просто. Ха! На Найтмарі нічого не буває просто. Погнали. О, дивіться. Одразу пак монстрів на старті. Класика. Фолени та їхні шамани. Ненавиджу цих шаманів. Серйозно. Ти вбиваєш монстра, а цей червоний придурок його воскрешає. І так по колу. Безкінечно. Тому правило номер один: спочатку валимо шамана. Завжди. Шаман — пріоритет. Стріла, стріла є. Лежи, не вставай. А ось і Біскін десь позаду телепається. Мій вірний найманець. Ну, як вірний, він помирає приблизно раз на 5 хвилин. Але я його люблю. Морально підтримую, так сказати. Бачите оці Corrupt Rocks? На Найтмарі вони б'ють боляче. Не як на нормалі, де ти міг стояти і приймати удари обличчям. Тут 2-3 удари, і ти в місті читаєш свою епітафію.
Та аак. Обережненько обходимо. Молодець, Біскін, тримай їх там. А я буду стріляти здалеку. Ось так працює наш тандем. Він танкує, я дамажу. Ідеальний союз. А поки він не помре. Окей, ми майже на виході з Cold Plains. Бачите цей прохід? Там Stony Field, і там нас чекають. О, я вже бачу, що нас чекає. Монстри. Багато монстрів. І вони біжать до мене. Біжать до мене. Так, тримаємо дистанцію, тримаємо дистанцію. Strafe працює. Розкидаємо стріли віялом. Є, є, падають. Фу, у, ух. Серце в п'ятах було. Бачили, як близько підійшли? На хардкорі такі моменти — це чистий адреналін. Руки трусяться, реально. О, а ось і Stony Field. Красиво тут, та? Ну, якщо не звертати увагу на демонів, які хочуть тебе вбити. Тоді дуже мальовничо. Десь тут має бути портал в Трістрам, але нам туди не треба. Нам треба знайти Underground Passage, щоби вийти в Darkwood. Шукаємо вхід у печеру. Обережно, обережно. Бачите цих хлопців? Це ж. О, ні. Це ж гарпії, Мунклан. Ці швидкі падлюки, вони оточують. Не давайте їм оточити. На хардкорі оточення — це смерть. Відступаємо, відступаємо, стріляємо на ходу. Амазонка може стріляти на бігу, і це рятує життя. Буквально. Біскін, ти де? А, ось ти. Молодець, відволікай їх. Так, саме так. Фу, ух, впоралися. Але бачите, як швидко все може піти не так? Я моргнув і вже оточений. Nightmare не прощає помилок. Давайте чекнемо спорядження, поки тихо. Резисти могли б бути краще. Мінус резисти на Найтмарі це дуже боляче. Особливо холод і блискавка. Хіли є? Є, нормально. Мана завжди закінчується в найневідповідніший момент, але поки норм. Так, десь тут має бути вхід у печеру. Біжимо, шукаємо. О, елітний пак. Синій. Дивіться, Extra Fast Cold Enchanted. Окей, це не найгірше, але Extra Fast на Найтмарі стрьомно. Вони доганяють, навіть якщо ти біжиш на повну. Кайтимо. Це називається кайтинг, друзі. Біжиш і стріляєш. Біжиш і стріляєш. Найкраща тактика для лучниці. Так. Один впав, другий лідер ще живий. Давай, давай, давай. Єст. Лідер мертвий. Ха. Що випало? Дайте глянути. Рари якісь. Ну, візьмемо, потім подивимось. На хардкорі все сходиться. Ніколи не знаєш, що врятує життя. О, ось він. Вхід в Underground Passage. Бачите цю дірку в землі? Туди нам. Заходимо. Окей, ми в печері. Тут темно, тісно. І взагалі не люблю ці печери. Занадто мало місця для маневру. А для лучниці простір — це життя. Тут є Corrupt Rocks і о ні.
Павуки. Величезні павуки. Вони плюються отрутою. І ця отрута на Найтмарі не жарт. Може знести половину хіпів за секунди. Тримаємось стін. Не ліземо у центр. Бачите, як я рухаюсь? Завжди є шлях для відступу. Завжди. Це правило номер один на хардкорі. Ніколи не заганяй себе в кут. Павук. Павук плюється. Ухиляємось. Фух, пронесло. Бачили? Пряма в голову летіла ця гидота. На волосину розминувся? Так. Чистимо потихеньку, не поспішаємо. На хардкорі поспіх — ворог номер один. Краще витратити зайву хвилину, ніж втратити персонажа. О, сходи, бачу вихід. Нарешті.
Виходимо на поверхню і ох, яка краса! Ліс! Темний, моторошний, повний монстрів. Але все одно красивий. Darkwood, ми дійшли. Десь тут інфуз має бути. Дерево інфуз, пам'ятаєте квест? Треба знайти сувій, повернути Акарі, але це потім. Зараз головне вижити і знайти waypoint. О, нові монстри! Бруци. Великі, здоровенні, б'ють як трактор. Але повільні. А повільні монстри — це найкращі друзі лучниці. Дивіться, як вони за мною біжать, бідолахи. Біжать, біжать, а дістати не можуть. А я їх стрілами. Раз, два, три. Красота. Біскін знову кудись подівся. А, ні, ось він. Застряг у дереві. Класика. Наймані іноді такі тупі, я вам скажу. Але люблю його все одно. Так, біжимо по краю карти, шукаємо waypoint. Waypoint — це святе на хардкорі. Знайдеш його, можна трохи видихнути. О, ще один елітний пак. Жовтий, унікальний моб. Та ААК. Дивимось модифікатори. Might Aura — більше фізичного урону від його посіпак. Плюс Cursed проклинає. Ненавиджу Cursed. Amplify Damage — це подвійний урон. На хардкорі це смертельно небезпечно. Обережно підходимо, стріляємо здалеку. Спочатку міньйонів знімаємо. Одного, другого, третього. Лідер залишився сам. Давай, ще трохи, ще трохи. Єсть. Впав. Ми зробили це. Фу, ух. Оце був бій. Руки досі трусяться.